Пригоди Ланка. Збалансований сніданок. Ланкові друзки. Ох, це клятий ланк! Завжди їсть свої ланкові друзки. Джерело його сили, важлива частина збалансованого сніданку. Я маю їх дістати. Давайте йдіть сюди ко мне, ланкові друзки. <laughs> Нарешті! Тепер його сила вся моя!
Дурню, що ти зробив? Ми роками підмішували міорелаксанти і транквілізатори у ланкові друзки! Вони обмежують його силу!
Блять!
Тепер його не спинити. Ти прирік нас! Ти прирік нас всіх!
Ланкові друзки!